Представити вам круту позицію бренду PROFI-TEC, акумуляторний клейовий пістолет модель P G G дванадцять двадцять V. Пройдемось коротко по основним характеристикам. Двопальцевий пусковий механізм, швидкість нагрівання від трьох до п'яти хвилин, діаметр стрижня одинадцять міліметрів, довжина стрижня двісті міліметрів. Сумісний з любими стрижнями клейовими, які мають діаметр одинадцять міліметрів. Забезпечує точність та зручність нанесення клею, що робить його відмінним інструментом для деталізованих робіт. Працює від акумулятора. Акумулятори тут посадки ем один, тобто якщо у вас є акумулятори PROFI-TEC або інших брендів, то вони сюди ідеально підходять. Може використовувати різні типи клею – універсальний, гарячий чи холодний. Все залежить від вашої задачі. Ергономічний дизайн, прогумована ручка, тобто це надійний хват в руці, не скользить. Температура нагрівання від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Має кнопку, яка вмикає наш клейовий пістолет, тобто ось так. Загорається така лампочка, дозволяє підсвітити вашу робочу зону, що є досить зручно. В комплектацію ви отримуєте тільки клейовий пістолет, тобто акумулятор сюди не входить і зарядний пристрій теж. Але ви можете використати наявні, якщо вони у вас є, а якщо немає, то замовити у нас на сайті як акумулятори, так і ось цей клейовий пістолет ви можете за посиланням у шапці профілю. І також не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.